Доброго дня, мене звати Микола, я бренд-шеф мережі ресторанів «SHASHLIKYAN». Зараз я розповім вам про декілька е, рецептів крутих маринадів для нашого шашлику. Використаємо ми три різні види м'яса, а саме ошийок, свинину, самий традиційний і популярний вид м'яса, баранину для поціновувачів цього м'яса і, звісно, курка, куди ж без неї. Але для того, щоб заощадити ваш час і сили, ви можете придбати чудовий маринований шашлик в мережі ресторанів «SHASHLIKYAN». Я завчасно підготувався і порізав наше м'ясо, але для того, щоб шашлик у вас був максимально соковитий і правильно просмажився, його потрібно нарізати поперек волокон, щоб під час жарки ми не втратили дорогоцінний смак. Секрет нашого експрес-маринаду – це цибулевий сік. Саме він допоможе вже за дві-три години отримати шашлик, готовий до смаження. Для нашого маринаду нам також знадобляться спеції, а саме синій базилік, цитрон, який ми можемо замінити нашим українським чебрецем, паприка, сіль і соєвий. Щоб отримати цибулевий сік, нашинкуємо дрібно цибулю. Можна для цього використовувати, звісно, тертку, але ми на природі, ніхто на природу з собою не бере тертку. Тому ніж. На один кілограм м'яса нам знадобиться приблизно одна, можливо, дві цибулини. Тут головне не зациклюватись на деталях. Якнайдрібніше нарізаємо цибулю, максимально, щоб вона віддала весь свій сік. Добряче віджимаємо по максимуму нашу цибулю, щоб отримати сік. Не бійтесь, якщо потрапить шматочки, це тільки плюс. Додаємо базилік сушений синій, він додавить нам приємного аромату. Цитрон. Ми додаємо його небагато. Звісно, для кольору додаємо ми паприку і солимо. Солимо, щоб м'ясо на дотик по смаку було максимально солене. Не бійтесь пересолити. Замішуємо наш маринад. Для швидкого маринування не бійтесь пом'яти його довше. Гірше ви цьому не зробите. Наш замаринований шашлик уже готовий. Залишилось зачекати годинку-дві і будемо смажити. Але якщо ви плануєте залишити цей маринад на ніч, він вам не підійде, тому що цибулевий сік дасть гіркоту і ви зіпсуєте свій чудовий шашлик. Таким чином можна готувати свинину, телятину і навіть баранину. Тож обов'язково спробуйте. На черзі у нас маринад для баранини. Впевнений, що серед наших глядачів є поціновувачі цього м'яса. Цей маринад дасть неперевершений смак нашому м'ясу і позбавить його від специфічного присмаку баранини, який не всі полюбляють. Якщо ви придбали баранину на ринку чи в магазині, схема проста.
Ми його зачищаємо і ріжемо поперек волокон, щоб під час смаження зберегти його соковитість. Для нашого маринаду я попередньо заготував собі баранину. Секретом даного маринаду є тархун, свіжий, зелений, який зараз продається в різних овочевих лавках. Добавляємо його не нарізаючи, рвемо просто руками, стискаючи, для того, щоб він віддав свій по максимуму аромат. Наступний інгредієнт – це сухий часник. Чому саме сухий часник? Щоб не вбити сам смак м'яса. Сіль. Сіль солимо, як ми вже говорили, по максимуму, щоб відчувалась сіль. Соєвий соус. І в даному рецепті ми ще додамо трішечки рослинної олії. Це для кращого смаження. Ретельно вимішуємо наше м'ясо. Також додаємо невелику кількість холодної води і добре вимішуємо, щоб наш шашлик під час смаження не втрачав свій сік. Ретельно вимішуємо до того часу, поки вода максимально не вбереться нашим м'ясом, як губкою. Наш маринад готовий. Залишаємо його на дві-три години і перед смаженням забираємо наш тархун. І наступний на черзі це маринад курячих стегенець. Це мій улюблений маринад, так як м'ясо можна готувати одразу. Для зручності приготування я дістаю кістку із нашого бедра, тому що м'ясо під час смаження біля кістки погано просмажується і може кровити, а нам це не потрібно. Наше бедро зачищене. Я залишаю шкіру, тому що під час смаження вона не дасть м'ясу висохнути. Теж маленький лайфхак. Для маринаду потрібна сіль, сухий чесник, паприка. Для смаку можете використовувати також копчену паприку, буде смачніше. Олія, зовсім трішки. Соєвий соус. І все це ретельно вимішуємо. Не забуваємо також про невелику кількість холодної води. Але це ще не все. Маленький лайфхак приготування бедра. Формуємо з нього невеликі рулети, поклавши всередину гілочку нашого тархуна. І одразу викладаємо на решітку шкірою доверху. Коли наші рулетики вже майже підсмажилися, ми змащуємо їх сумішю меду і соєвого соусу. Для цього нам потрібно дві ложки меду і п'ятдесят грам соєвого соусу. Ретельно це вимішуємо і змащуємо нашу курочку. Баранина замаринувалась, нанизуємо її нещільно поперек волокон. Під час смаження це дасть змогу зберегти максимально соковитість шашлику. Тархун, який ми використовували для маринаду, ми прибираємо, щоб він у нас не згорів. Те ж саме ми робимо з нашою свининою. Робимо з нею ті ж самі дії. Одягаємо її нещільно, поперек волокон. Перевіряємо готовність нашого м'яса, зробивши невеликий надріз на самому великому шматкові. М'ясо готове, знімаємо.
Ось такі прості і смачні рецепти від SHASHLIKYAN. Користуйтесь і смакуйте разом з нами. А також не забувайте, що смачний шашлик ви також можете придбати у мережі ресторанів SHASHLIKYAN. Нехай смакує!